Южному знімають номери з автівок. За останній місяць до правоохоронців звернулися шестеро постраждалих. Переважно крадіжки відбуваються у нічний час. Власнику машини злочинці залишають номер телефону, за яким повідомляють, що робити, аби повернути номерні знаки. У більшості випадків крадії вимагають гроші. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з одним із постраждалих. Відшукати автівку без номерів на вулицях Южного нашій знімальній групі вдалося без особливих проблем. Лише у четвертому мікрорайоні ми відзняли шість таких машин. Знімають номерні знаки переважно з транспорту приїжджих, повідомив у інтерв'ю начальник Южненського відділення поліції. Частіше за все це білоруські та молдавські машини.
Мы зафиксировали телефонный звонок с Николаева, с города Николаева, с мест лишения свободы. Есть определенные трудности в документировании, но тем не менее есть и определенные результаты. Поэтому в этом направлении мы работаем. Мы позавчера перекрывали, задержали вот автомобиль, он стоит у нас во дворе, девятка там скрывалась с места преступления. Но зато мы никого не задержали, к сожалению, но мы установили владельца данного и кто был за рулем. То есть мы их также подозреваем. Сейчас я не могу оглашать анкетные данные, мы их также подозреваем в совершении данной серии вот таких краж.
З одним із постраждалих нам вдалося поспілкуватися. Номерні знаки з машини Олексія зняли зранку 4 серпня. Чоловік одразу звернувся у поліцію. На відпочинок до Южного Олексій приїхав з Литви.
Утром встал, смотрю, номерной знак снят, и под правым дворником нашел пакетик, а в пакетике номер телефона. Позвонил, пообщался с человеком, человек потребовал, ну, 1500 гривен. Вот. Ну, я попытался, как говорится, поторговаться, но дешевле, чем 1000, он не согласился. Как человек сказал, когда вы подойдете в копейку к терминалу iBox, наберете, я вам продиктую, куда конкретно сбросить деньги. Ну и потом он скажет адрес, конкретное место, где произойдет, так сказать, возврат номера.
Нашій знімальній групі Олексій надав аудіофайл телефонної розмови із ймовірним викрадачем.
У вас там случайно мои номера завалялись?
Да.
Хотел бы узнать более детальную информацию.
Давайте. 1500 гривен, забирайте их обратно.
И где я их найду потом?
Я вам адрес скажу, подойдите, заберете.
Каким образом передача денег вообще происходит?
iBox такой терминал. Он в копейках супермаркетах там стоит. Подходите к Михаилу, этому, к iBox, набирайте меня, я говорю вам свой номер, все, что сделать.
Такі крадіжки відбуваються не лише у Южному. Аналогічні злочини зафіксовано по всій території України. Аби уникнути подібних випадків, правоохоронці радять залишати машини на платних стоянках. Якщо все ж таки ситуація сталася, у поліції можна отримати документ, з яким можна пересуватися по країні та перетинати кордон.